Всім привіт! Це у нас поки насувається у нас зараз стихійне лихо. Думаю, вискочу вам щось познімаю п'ять минут вечірнього репа, так сказати. Дивіться, є отака БМочка. Состояние хороше. Наверно, не знаю, щось одна ціла дві десятих. двісті п'ятдесят. Два таких домкрата жигулячих. Состояние хер його зна. Отаке от. чотириста гривень за два штуки. Трос п'ятсот дев'яносто дев'ять, шістсот гривень. Такий дванадцятий. Тут його нормально в бухті буде. Съемник. О, буду ногою міряти. Короче, його тут сантиметрів шістдесят. Тут резьба хороша, тут резьба хороша. Тут непонятно, нахера вона нужна. Вот, шістдесят сантиметров. Одна лапа, остальные надо сделать. тысяча триста гривень. Лебедка три тисячі сьогодні буде. Вот. Э, плита дві тисячі двісті за двушку чотириста на чотириста. Ну, можу її бол-, болгаркою отреставрировать нежненько, щеткой. Ящик такий моцний на колесиках. Бачите, їздить сімсот п'ятдесят. Вила, редуктора. <coughs> Тісочки, може, хто побачить свої, захоче тут по номерам. Вот. Е, винт з гайкою сімсот гривень на бистрозажимні тиски. Отакі тисочки за тисячу гривень робочі, ну, трошки підшаманить. Тут гайки жопа, ну вони дебелі. Тут теж гайки жопа, це дев'ятсот гривень, це дев'ятсот п'ятдесят. Серьга з якогось фрезера тисяча двісті. Е, бошка така вертикально фрезерна чотири п'ятсот, торг до усрачки. Так, штангель надо занести, бо щас намоче. Вот, що у нас тут? Винт такий тисяча сімсот, ну, можна тисяча п'ятсот, дебелий на якийсь прес. От, колеса, дивіться, які моцні є. тридцять два кілограма за тисячу п'ятсот. Це якусь тачанку зробити чи ще щось. От, може, трошки вітер буде задувати, я ж кажу, стихійне лихо насувається. Гідроциліндри, там гідроциліндри, редуктора, о, чешки, чешки, і це чешка. Отакий якийсь інтересний, планетарний, отакий один до десяти. Е, Роздатки УАЗовські, компресор сімсот п'ятдесят, повністю робочий, короче. Тісочки такі бюджетні, сто сорок губи, ці повністю комплектні, побілить, покрасить, дві тисячі сто двадцять п'ять губи. Ну, тоже таке, винт є, гайка є, побілить, покрасить, тисяча п'ятсот. Ці сто сорок ще бюджетніші. Винт, гайка є, нижня херня відбита. Вали на фуганок, вон, Да. Той тисяча вісімсот, ну, можна за полтори, ну в ньому кілограм сорок весу. Я не знаю, може, де, де його примінити. Отакий планетарний редуктор тисяча вісімсот гривень. Е, типа наждак п'ятсот гривень без претензій, возвратів. Компресор тисяча п'ятсот під ремонт, п'ять лопат. От, отаких от. Оп, оп. Такі п'ятсот гривень. За п'ять штук разні. Шків моцний, характеристики. Я думаю, ви бачите, тисяча п'ятсот. Призма. Е, косарь. Моцна. Моцна, кілограм з двадцять. Що я вам тут ще не показав? Що тут, тут, тут? Ну, може, генератор на МТшку триста гривень. Ці редуктора, балон чотириста, ромашки по чотириста гривень. Оцей три шістсот, це типа чисто, ну, це на неї є чисто, кілограм шістдесят в ньому весу, моцний, три шістсот. Также тут покажу, може, хто ще не бачив, стол поворотний, діаметр чотириста міліметрів, повністю робочий, состояние более-менее, цена п'ять тисяч, там без С П, типа це хорошо, хорошо чи плохо, п'ять тисяч сто тринадцять кілограм. Компресор КАМАЗ п'ятдесят три двадцять, хрюкає на всі бабки, тисяча двісті. Новий там от шість тисяч. Е, Цей буде у нас вісімсот п'ятдесят гривень. Це на якусь, може, старішу модель, ну теж камазовський. Е, Редуктор такий від чотири і п'ять к одному з якоїсь сільгосптехніки тисяча п'ятсот. тисяча п'ятсот, да. Вот, станочок такий інтересний. Так, все крутиться, чик-чик, опускається, піднімається. Е, хай буде чотири п'ятсот, отак, щоб забрати щось, придумайте з нього, в ньому почти вісімдесят кілограм. чотири п'ятсот. Ладно, хай буде чотири п'ятсот. Е, кому що там доп фото, відео можу зробити без проблем. То, то таке, пишіть, договоримося. Отут ще трошки пробіжимося, хто може що забув. Е, домкрат стотонний. Состояние, ну як під ремонт, дві тисячі гривень. В ньому вісімдесят кілограм живого весу. Редуктора отакі красні, е, желательно їх скопом всі по сорок гривень кілограм, їх он куча є. Круг поворотний три п'ятсот. сто, сто дванадцять, сто дванадцять діаметр. З якогось П Т С. Отаке типа бабка, детка, робоча даже. вісімсот гривень. сто шістдесят п'ять до центра. Ну, я міряв балончик такий триста гривень. Така якась херня триста гривень. Каретка дев'ятсот гривень. О, ну, люфти, соответственно, есть, все есть, кілограм двадцять весу. Патрончики такі, може, хто захоче, шістдесят гривень кілограм. Гримить здорово.
Вот. Педалька вісімсот гривень. Різці можу предложить вам болотного хранения двадцять гривень кілограм, забрать усі. От двадцять п'ятої висоти, ну дивіться, внутрі розточний. Ну, трошки болгаркою до, до ума довести. Ну, тут до ста кілограм буде. Тобто за дві тисячі у вас сто кілограм різцов, я думаю, чітко. Оце ті редуктора. сорок гривень кілограм, їх около трьохсот кілограм. Ще покажу отакі болти М шістнадцять. Ну, короче, я думаю, вам все видно. Новенькі, красиві, шайби, гайки, гровера. Ні, гроверов нема. Так, шайба, гайка, болт. Не бачите, е, разної цієї длины. Вот. Ну, двадцять дев'ять на п'ятдесят, от вам і ціна буде. На цьому, в принципі, все. А, хобот з Н Г Ф тисяча гривень. Ну, вила дев'ять тисяч, можна даже трошки, трошки поторгуватися. Хороші, трьохтонні, двісті шістдесят кілограм, мощнецькі. Ці редуктора трошки покажу. Це С два У двісті. Там он шильдик на одному отковыряв. Вот, шість п'ятсот, шість вісімсот, сімнадцять к одному, не знаю, на дровоколи, ну, куда-нибудь. Вот, тут муфты, а може, по прямому предназначению можно их использовать, хрен його зна. Давайте ще тут з цієї сторони оцю матню покажу. п'ятсот гривень. ІСО п'ятдесят, наверное. Така точилка, правилка. Точилка, правилка. О. Хочете дві тисячі гривень, торг до усрачки. І тут оправочка, треба її трошки замотати. Зараз дощик піде, буде вона вже БУ. Ну а що делать? Нема де його складати. Обидно. Заберіть її. Це балансировка за п'ятсот гривень. Насоси два штуки за п'ятсот гривень. Ну і в принципі все. Кому що інтересно, пишіть на Viber, скидуйте. Отак ще вам общу картину покажу з цього плану. Дивіться, отак треба буде і фотку зробити. Моцно. Дзвоніть, пишіть, скидуйте на Viber скріншоти, кому що інтересно, будемо торгувати. Всім пока, до нових встреч.